Hello, подписчик, почалась зима! Це моя улюблена пора року, тому я вам в цьому випуску, у мене вже випуски, покажу свій wishlist, must have на зиму і просто поради. Йоу! У мене є картинки. Я все зберегла. З чого ми починаємо? Походу, з мого wishlist а. Да. Перше, що в мене в wishlist і на цю зиму, на зиму, того що, ну, це реально найбільший період, коли можна отримати подарунки. Я десь якось так стану, щоб вони сюди поміщались, ці картинки. Я хочу отакий годинник, як ви можете побачити. Ай, я не знаю, який саме. Круглий. Ну, мені подобається оцей варіант, де годинничок і два браслетика біля нього. Але я не знаю, типу, я не звикла це носити. В мене просто, бачите, татуха зроблена під годинник. <laughs> Бо я Apple Watch носила. Далі мені подобаються оці Casio кругленькі. Просто круглі мені подобається більше, але не знаю, можливо, я поведусь на оці модні прямокутні, тут зараз буде фотка. Наступне. Це буде трішечки, да, мені вже 22. Коротше, от тут ви бачите прям огромну картинку з всім, що я б хотіла. Я б дуже хотіла цей килимочок силіконовий, і я б дуже хотіла собі якісь класні ваги. Це було б круто, а тут ви бачите просто формочки, які мені треба, які я б хотіла, того що я хочу робити мадлени. Да, знаю, це буде важко, але я справлюсь. І можна, звісно, губозакаточну губу, але я дуже хочу цей комбайн. Бля, я так його хочу. Це просто капець. Того, що я хочу отаку квартиру. Ну, типу, я вам зараз тут повставляю, я вже планую переїзд, тири-пири, просто це не в одну секунду. Ось таку квартиру я хочу знайти, навіть просто, якщо вона буде біла, жовта, я просто застелю все рожевим. Я своїми руками все прифарбую. От тут багато зараз буде фоток, надіюсь, того, як я хочу, щоб це виглядало. І для мене важливо, щоб вся моя техніка була, ну, хоча б біла або рожева. Да, я крінж. Що ви зі мною зробите? І також рожеві оці, от, як бачите, ці формочки. Spatula, whisk, як воно там називається. Ну, і це не все рожеве. Того, що я хочу Paris Hilton Kitchen Collection. Того, що, от скажіть, вообще вам нравиться спецефект з червоним світлом? Я сама придумала. Я просто хочу, щоб в мене вже в моєму першому такому берлозі особистій знятій квартирі було все красивенько. Ну, якщо не смек, бо я розумію, що трошечки, да, нагла я, то ось такий рожевий просто. Мені вони дуже подобаються, я завжди бачила їх в американських фільмах, і я думала, блядь, ви живете життя моєї мрії. Далі Conspiracy Theory. Ні, як це називається? Далі такі моментики, які не всі зрозуміють, це отакі Nike. Вони старі, типу, я майже не знала, де їх знайти, але вони мені дуже сподобались через те, що вони масивні. Для мене масивне взуття – це must have. І це, нагадую, ми йдемо по моєму wishlist і. Бренди, пишіть. <laughs> Наступна курточка. Рожевий, бачите? Я йду по рожевому. У мене такий Vibes. І ще мені сказали, що мені дуже йде рожевий, того я думаю, що ну, всі в плюсі. Далі сукні, дві, які я дуже хочу. Одна неймовірно просто красива, Поліна Цепух богиня, і ще й ця сукня просто неймовірна. Це от щось типа моєї мрії, така сукня. Я не знаю, чого я її не купляю, просто от того, що, знаєте, я ніби відкладаю це на потім, чогось прям супер особливого. Не просто там кудись піти, а от прям, ну, піздець, на весілля, не своє. І друга сукеночка, вона більш така класична, але мені теж подобається, того, що я хочу попробувати носити більше суконь, не вийде. А ще одна фотка сукні, там, де Поліна Цепух. Бля, яка вона класна. І Поліна, і сукня. Далі я люблю прикраси. Такого формату прикраси. Ну, мене сестра знає, які я прикраси люблю, і вона завжди з ними вгадує, типу, за це Лері 100 лайків. Плавно, але впевнено, ми переходимо на must-have зими. Починаємо ми з курточок. Я не знаю чого, але моя душа просить рожеві курточки. От декілька варіантів, два варіанти буквально тих, що мені дуже подобається. Я не знаю чому, але просто от я хочу рожеву куртку. Я не знаю, де знайти саме той відтінок, який мені подобається, а це оцей. Я не знаю, де знайти. Пришліть, будь ласка. <laughs> Далі, дутики або велике взуття. Для мене, ви бачите на екрані, що це таке для мене, це любов. Тому що, по-перше, я вища в них, по-друге, мені тепло, по-третє, мені тепло, по-четверте, мені супер. Я, напевно, відійшла від ери ух, і я більше перейшла на еру тепле взуття, яке реально гріє і не промокає. Отак. До верхнього одягу хочу додати чорне пальто. Чорне пальто – це база на всі сезони. Ой, яка я соска жирна головою, ніхуя. Чорне пальто – це база на всі сезони, і я думаю, що без чорного пальта далеко не зайдеш в стильовому одязі. Ну, типа, просто чорне пальто – це як ти гарно вдягнулась, там вирядилась і пуховік. Ні, чорне пальтішко, шарфік – це прям топ. Головний убір. Убір? Убір. Головні убори, шапки, ушанки, оце все. Я дуже хочу собі отакий опять капюшон рожевий. <laughs> У мене папайка. Коротше, рожевий капюшон. Отакі от шапочки, типа з рожками. У нас є одна така шапка, але вона, ну, трошечки крінж. Але yes. І отаку от штуку, ну, ви бачите на екрані, мені бабуся в'яже, і я дуже, дуже хочу її вже взяти. Бо мені здається, що воно буде прикольно ще з каре, і, типу, знаєте, просто так зав'язати і сюди на вухо. Буде тепло і класно. Вот, мені подобається. І отакі ще, ну, типу, як пов'язочки. Коротше, я тут прикріплю просто всі фотки, щоб ви розуміли, який materials мені подобається. Наступна більш така новорічна тема – це піжами. Я хочу піжаму в клітинку, але в мене дуже багато піжам, тому я не купую піжаму в клітинку. І ще, якщо я буду жити в рожевій квартирі, не підійде під мою естетик з піжами в клітинку. Розумієте?
Тому поки що піжаму в клітинку ми відкладаємо на потім. Але це must have, мені здається. Там новорічна ніч або новорічні світерочки. Якраз в мене тут є пару варіантів. Таких більш заїжджені, типу з ялиночками, такі як в мене, і з бантиками, якісь сіруватенькі, ті, що виділяються. Я не скажу, що він офігенний, він коштує 900 гривень, але він офігенний. Ну, він, типу, не дуже теплий, але він неймовірний. Далі отакий сірий світер. Я вважаю, що це база під будь-який аутфіт. Це потрібно всім. В мене два сірих світра. Не обов'язково, але отакі милі кружки. Того, що треба робити какао, і я вважаю, що це неймовірно робити какао в таку милу кружку. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, це ваше діло. Але я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. Of course, теплі носочки. Такі з оленями в мене такі самі є. Ну, майже, вони просто в мене не бордові, а такі червоні-червоні. І також для мене зима – це отакі худаки. Типа не чорні, не ще щось. Мені хочеться більше яскравого, там жовтий, рожевий. Понімаєте? Так само, як чорне пальто база, чорний гольф. Це має бути в кожної. Після цього шарф. Я завжди була тою, хто вдягає чорний шарф і кайфує. Но тепер отакі шарфи для мене це кайф. У мене є такий <laughs> рожевий. Також, якщо ви їдете на лижі, скажіть, де можна купити такий костюм. Я буду вам дуже вдячна. Вот приклади аутфітів, мені вони дуже подобаються. Мені дуже подобається оцей розовенький, чорний теж, але мій фаворит — це оцей рожевий. Ви поняли, я влюбилась в рожевий колір. І, звісно ж, закінчує наш списочок такі рукавички. Мені більше подобаються там, де без пальчиків, бо їх можна насунути і так печатати, все хорошо. Але, напевно, це буде прям дуже-дуже холодно. Тепер поради на зимовий період. Догляд дуже важливий. У нас пересушується шкіра, у нас все не дуже, і тут потрібен догляд. Я користуюсь мікса кремом. Також не треба імпульсивно щось робити. Завжди не треба нічого імпульсивно робити. Зима – це такий період, коли всі ловлять депресуху. Це не дуже добре. Ідіть до психолога, якщо ви розумієте, що вам не дуже. Але я по собі зрозуміла, що мені дуже подобається наоборот зануритись в це все. Там готовка, новорічне то, новорічне сьо. І все буде окей. Просто вам треба сприймати свій стан, кайфувати від нього і бути задоволеною. І також новорічні фільми. Їх дуже багато на Нетфліксі, просто впишіть новорічні фільми, і вам дуже багато випаде. А після вже Нового року чим жити? Оце я не знаю, напевно, 8 березня, блядь. Вот, залиште, будь ласка, в коментарях ваш must-have на зиму, щоб я теж собі трошечки розчехлилась. Дякую за перегляд, я вас дуже люблю.